Шановні батьки, тільки що була в нас тема нова. Бачу, дала самостійно в кінці, бачу, що не зрозуміло. Тому пояснюю ось саме з самостійної роботи ось цей вираз. Це в нас ділення куточком. 780 треба поділити на 5. Як ми пояснювали сьогодні на уроці і як треба це зрозуміти? При діленні ми завжди дивимося на початок числа і працюємо з кожною цифрою. Перша цифра в нас цифра 7. Ми дивимося, 7 можна поділити на 5 без остачі? Ні. Згадуємо наші цукерки. В нас є 7 цукерок і 5 друзів. Скільки по цілій цукерки ми можемо роздати 5 друзям, щоб кожен із них отримав? Ми згадуємо, що це 5. Ось із цієї цифри ми забираємо те, що ми можемо поділити. Це п'ятірочка. Пишу її сюди одразу, щоб вони не забували, тому що зараз це складно поки що. І так, 7 на 5 не ділиться, але із цього числа найближче до 7 можна поділити 5. Тому я і забираю п'ятірочку. 5 поділити на 5 дорівнює 1. У відповідь записую 1. І так, у розряді сотень 7 відняти 5, в мене залишається остача 2. У розряді сотень я попрацювала, переходжу на розряд десятків. Але десятки в мене там зверху далеко, мені їх не видно, я їх буду опускати для зручності. Опускаю, і тепер в мене число 28. Дивлюся, 28 і згадую табличку множення. Можна поділити на 5? Ні. Яке найближче число до 28 можна поділити на 5? Це число 25. Я одразу його забираю, тому що це число я поділити не можу, і я із нього забираю те число, яке можу поділити. 25 поділити на 5 буде 5. У відповідь записала. І так, залишається в мене тут трієчка. З сотнями попрацювали, з десятками попрацювали, залишилися одинички. В одиничках в мене 0. Він там високо десь, мені незручно, тому я його опускаю вниз. І тепер в мене число 30. 30 поділити на 5 я одразу можна. Ось я їх і забираю, ці 30 цукерок. 30 ділю на 5, в мене буде 6. У пакеті в мене 0. Тобто остача 0. В пакеті в мене нічого немає. Але якщо 780 поділити на 5, я роздала по 156.